Слава Ісусу Христу! Вже закінчився великодній період, пасхальний час, але він закінчився насправді тільки у літургійному календарі. Для нас він не закінчився. Бо наше життя, життя кожної охрещеної особи, кожного християнина – це постійна Пасха. Кожна недільна свята служба Божа – це є Пасха. Кожна Євхаристія. Або це таке крокування до правдивої Пасхи, яка настане для нас, коли ми всі зберемося у Царстві Господа нашого Ісуса Христа на Його трапезі в Небесному Царстві. На ту велику Пасху за тим столом пасхальним у Царстві Небесному. Є в східній традиції така дуже відома ікона Андрія Рубльова, яка називається Пресвята ТРІЙЦЯ, яка намальована в 15 столітті. В основу ікони покладено старозавітний сюжет «Гостинність Авраама», викладений у 18 розділі книги «Буття». Він оповідає про те, як праотець Авраам, родоначальник обраного народу, зустрів біля діброви Мамре трьох таємничих мандрівників. В наступному розділі вони були названі ангелами. Під час трапези в будинку Авраама йому було дано обітницю про прийдешне чудесне народження його сина Ісаака, дитя сміху. Явлення Аврааму трьох ангелів символічно розкривало образ єдиносущного і триіпостасного Бога, Святої Трійці. Прагнучи розкрити догматичне вчення про Святу Трійцю, в іконі вся увага зосереджена на безмовне спілкування трьох ангелів. Маємо цей малюнок, ці зображення, правда, не кольорове, у нас в газетці. Можемо собі зараз подивитися. Я буду намагатися трошечки вияснити, об'яснити ці зображення.
Власне, формою найбільш наочно вираженою уявлення, виражаючи уявлення про єдиносущність трьох іпостасей Трійці, в іконі Рубльова стає коло. Якби бачимо, що саме його покладено в основу композиції. При цьому ангели самі утворюють коло, так що погляд наш не може зупинитися ні на одній з трьох фігур і перебуває швидше всередині того простору, який вони собою обмежують. Смисловим центром композиції є чаша з головою тільця. Її там трошечки видно, бо це маленька ікона, маленьке зображення. Агнця. Прообраз хресної жертви і нагадування про Євхаристію, про святе причастя. Силует, що нагадує чашу, утворюють також самі фігури лівого і правого ангелів. Якщо придивимося, коліна, ноги, так якби здалека бачимо, це вже це зображення нагадує нам чашу. Навколо чаші, що стоїть на столі, розгортається безмовний діалог жестів. Лівий ангел, що символізує Бога Отця, благословляє чашу. Проте рука його знаходиться якби на віддалі, що він уступає синові. Він якби передає чашу центральному ангелу, який також благословляє її і приймає, нахилом голови висловлюючи свою згоду. Отче мій, якщо можливо, нехай обмине ця чаша мене, не як я хочу, а як ти. Властивості кожної з трьох іпостасей розкривають і їх символічні атрибути. Бачимо за лівим ангелом дім, потім за середнім ангелом дерево і за правим ангелом, так трошки погано зображено, є гора. Вихідним моментом божественного домоустрою є воля Бога Отця, і тому над символізуючим його ангелом Рубльов поміщає зображення палат Авраама, цей будинок.
Це символізує Бога Отця. Дуб Мамврійський, під яким була трапеза у цій ветхозавітній історії, переосмислюється як дерево життя і служить нагадуванням про хресну смерть Спасителя і його воскресіння, і відкриває дорогу до вічного життя. Він знаходиться в центрі над ангелом, що символізує Ісуса Христа. Нарешті гора – символ захоплення духу, тобто духовного сходження, восходження, яке здійснює спасенне людство через безпосередню дію трьох іпостасій Трійці, Духа Святого. У Біблії гора є образом захоплення духу. Тому на ній і відбуваються найзначніші події. Наприклад, на Синаї, на горі Синай, Мойсей отримує таблиці закону, заповіту. Преображення Господнє скоюється на горі Фавор. І Вознесіння навіть Ісуса Христа на небеса здійснилося на горі Оливній. Єдність трьох іпостасій Святої Трійці є досконалим прообразом всякого єднання і любові. Щоб усі були одно, як ти, Отче, в мені, і я в тобі, каже Ісус в Євангелії від Іоанна, так і вони нехай будуть в нас одно. Бачимо на цьому зображенні, власне, цей рух в цьому колі, рух жестів, який відображує, власне, сутність, що навіть в сьогоднішньому Євангелії чуємо, що Ісус каже: «Бо Він Дух істини, коли ж прийде, то поведе вас до повної істини». Бо не від себе буде говорити, власне, а те, що почує від Отця. Він мене прославить. З одної сторони, здавалося би, що Дух Святий якби є, хтось каже, що менший від Ісуса. Але з другої сторони, коли споминаємо хрещення в Йордані, там є такі слова. Дух Святий повів Ісуса на пустелю. Він веде Ісуса. Він керує Ісусом.
Якби змінюються ролі, змінюється керівництво, якби. Вони один одному уступають, постійно уступають. З одної сторони, Ісус каже, що Отець більший за мене в одному вірші, тому що Він говорить тут про людську природу Ісуса Христа. Бо знаємо, що Ісус має дві природи – людську і божественну природу. А коли виступає божественна природа Ісуса Христа, то в іншому місці, власне, «Я, каже Ісус Христос, пошлю вам Духа Святого від Отця, що від Отця походить». Власне. Можемо багато цих таких цитат читати, де якби происходить, здається, невіруючій людині, здається, происходить такий парадокс, що в одному місці він каже так, якби горує над Духом Святим, а в другому місці він підкоряється Духові Святому. Горує над Отцем, що Отець прославить мене, а в іншому місці каже, що Отець більший за мене. Власне, це є спілкування у Святій Трійці. Що, так як я казав на початку, що дай Боже, щоб і в наших сім'ях, взагалі в нашій парафії, щоб в наших спілкуваннях, в нашому спілкуванні, щоб ми хоч трошечки наблизилися до того смирення, яке нуртує в цьому колі, яке зображено на цій іконі. Смирення уступаюче. Можна на прикладі родини показати, що батько не вчить дітей «слухайтеся мене». Я тут сказав, я тут узурпатор. А батько вчить дітей своїх любити свою маму. Коли діти бачать, що батько любить свою жінку. Так само мама вчить своїх дітей, не каже «слухайтеся мене», а каже «слухайтеся батька, будьте слухняні батькові». І коли вона в присутності своїх дітей і взагалі завжди виражає повагу до свого чоловіка, і діти бачать, що вона кохає свого чоловіка, і вони теж будуть кохати, любити свого батька. І це є, власне, це коло, коло взаємної любові, яку цю любов ми черпаємо із Пресвятої Трійці. Бог один в Пресвятій Трійці. Споглядання Святої Трійці, тобто благодать безпосереднього спілкування з Богом. Автор ікони наблизив кожного споглядача до Бога прийомом зворотної перспективи.
Ми знаємо, що перспектива, як художники малюють, чи як бачимо, вона від нас кутом віддаляється і десь там сходиться далеко на небосводі. А тут зображена перспектива зворотня, обратна, вона до нас наближується. І виходить так, що людина, яка дивиться на цю ікону, вона стоїть в центрі перспективи. Що <clears throat> наближає нас до зображеного Бога і показує нам любов Бога до нас. Таке зображення. І маленький отвір у столі, якщо бачимо, там такий квадратик у столі, є знаком вільного місця на цій трапезі і запрошенням глядача до цієї божественної трапези, до життя в Бозі. Якби той, котрий стоїть перед іконою і дивиться на цю ікону, він є запрошений до цієї трапези, що ми всі є покликані до єдності з Богом, до цієї родини, стати членами цієї родини, якою є Пресвята ТРІЙЦЯ. Це місце для тебе, як би говорить сам Ісус Христос, котрий дивиться на того, котрий на Отця і на кожного, хто дивиться на цю ікону. Коли ми чинимо знак хреста на собі, хрестимося, це є не тільки знак хреста, розп'яття, але й знак визнання нашої віри в Пресвяту Трійцю, скороченням апостольського або Нікео-Константинопольського символу віри, який ми завчили на пам'ять. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, вірую в Сина, який рух вниз, який зійшов із небес і воплотився з Духа, який сидить по правиці, показано на праву сторону, і звідти прийде судити живих і мертвих. Бо який вознісся на небеса і сидить по правиці, і звідти прийде судити живих і мертвих. Такі рухи чи справа наліво, чи зліва направо. Є попросту різниця різних традицій. А показується те саме, тільки в іншому русі трошки.
Цей символ нам може допомогти припомнити нашу віру навіть в самих скрутних, страшних ситуаціях нашого життя, коли нам буває важко вспомнити завчений на пам'ять текст, можна сказати, у нас може, ну, переляк якийсь там бути, але принаймні цей символ, цей знак, хресне знамення, нам допомагає вже символьно визнати нашу віру. І ми радісно визнаваємо нашу віру в єдиного Бога. Власне, цей символ віри може служити також таким екзорцизмом, маленьким екзорцизмом, який визнаємо на кожній пасхальній трапезі на Пасху, коли визнаємо віру поряд з тими, котрі приймають хрещення під час Пасхи, коли є відречення від зла і визнавання віри. Що цим самим ми відрікаємося від злого і визнаємо віру в Бога Отця, Сина і Святого Духа. Бо, власне, наше визнавання віри є одночасно відреченням від злого, таким коротким символічним екзорцизмом задля нашого щасливого життя у Бозі. Амінь.